Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі! Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допусти тепер, бо то годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано, не спокуш Господа Бога свого. Відійди сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть утішені, блажені лагідні, землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо помилувані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її. Не придасться вона вже ні на що. Хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчіть, той буде найменший у Царстві Небеснім. Хто виконає та навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не вбивай, а хто вб'є, віддай він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, віддай вже судові. Скаже брат свого рака, віддай Верховному судові. Скаже дурний, відповідає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе, залиши дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принес свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти, щоб тебе супротивник в суді не віддав, а суддя, що прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу й тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Ви чули, сказано, не чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. Хто ж відпущений побереться, той чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не красіться зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо ні жовтяніть оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого.
Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Чув сказано, око за око, зуба за зуба. Я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто у праву щоку твою, підстав йому другу. Хто хоче тебе за забрати сорочку твою, дай плаща йому. А як насилувати тебе буде, відбуде подорожній на милю одну, візьми навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. То чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба саме митники роблять? Ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Погани чи не отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не соромай перед себе, як то робить усі лицеміри по синагогах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, хай знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехресті, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли молишся, йди в свою комірчину, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не прикрашайте зайвих чи погани, подумають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тож не довіряйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям простите прогріхи їхні, простить і вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони бо змінять обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де ще міль та іржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Дайте собі скарби на небі, де міль і іржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світильник тіла. Тож око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що в тобі є темрява, така ж то велика темрява.
Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, другого буде любити, буде триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про час, ви кажете, що воно їсти, що не пити, ні про тіло своє, що одягнемось, бо всього то погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше Царство Боже правдою, все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потурбується, досить для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Якою міру будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в оці брата свого ти заскулку бачиш, коли ж у власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого: дай я вийму заскулку з ока твого, коли він колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заскулку з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розпайте пера своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано. Шукайте й знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли рибу проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потребуєте добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророків. Ходьте тісними ворітьми, просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять. Бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, всередині ж вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, фіги з бодяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та й в вогонь кидається. Тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Линула злива, розлилися річки, буря знялася, на дім накинулась, він не впав, а на камені був заснований. А той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка не бачить, що свій дім збудував на піску. Линула злива, розлилися річки, буря знялася, на дім накинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, Він укріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забудь лапати зі мною. Твій жезл твій посох, вони заспокоїть мене.
Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намастив оливою голову мою. Чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому вовік. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, вся сила ворожа, демони, біси, йдіть безодню в стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені очищайтесь, хвороба рак, і любі інші відходьте геть. Шрам сходьте від урізів, ударів, опіків. Зуби хай нові появляються. Внутрішньої частини, зовнішньої частини тіла хай появляються. Мертві воскрешайте, і вбогим хай звіщається добра новина. Вже не той, хто не спокуситься про нього, щедро береться вірою на кожному континенті, в кожному народі, племені, язик і в кінцях землі. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Змається, вже ні плаче, не тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, а мир там життя, куди Ісус війде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий, німий, безмовно сльози вилив, сліпих калік неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає, збувається блаженні плаче і тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, а мир там життя, куди Ісус війде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає, збувається блаженні плаче і тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, та мир там життя, куди Ісус війде. Номер телефону дух згадає, бо запомнити. Книга Єремії 33:3. І коли ти хочеш знати великі речі, недоступні, які ти не знаєш, позвони до Отця, і відповідь прийде. Лінія вільна, дармо телефон, кожному доступно говорить з Отцем. Лінія вільна, дармо телефон, кожному доступно говорить з Отцем.
Молись, день радісного щастя, коли ти, може, падаєш, молись, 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 перед трудним подвигом молись. Молись, коли за милих просиш, за злого недруга молись, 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 біля дорогої могили ти молись. Молись, коли, може, обіду зносиш, коли ти, може, падаєш, молись. Молись, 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 за злого недруга молись. А наше гасло Пан є з нами, Его сила з нами wciąż. Нехай громи громихають, наше гасло Пан є з нами, наше гасло Пан є з нами, Его сила з нами wciąż. Ми дідиці гаслу tego, у коханні разом з ним. А наше гасло Пан є з нами, Его сила з нами wciąż. Наше гасло Пан є з нами, Его сила з нами wciąż. Жди весоло, жди весоло, каждоденне слунка світ, красна та сеста, co jest jego, ждицький буде веселить. Жди весоло, жди весоло, каждоденне слунка світ, красна та цеста, co jest jego, ждицький буде веселить. Отець сам веде за руці, помага нам ждицький іць. Жди весоло, жди весоло, каждоденне слунка світ. Красна та цеста, co jest jego, ждицький буде веселить. Ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, любов, любов у Христі.
Ми вам звіщаєм мир, ми вам звіщаєм мир, ми вам звіщаєм мир, мир, мир у Христі. Ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм радість, любов, мир у Христі. Славте Бога, славте ви душею, славте, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Його син спас нас від смерті, на хресті пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Дай нам так щисляти дні наші, що мати серце мудре. Будь як вірний Даніїл, ти завжди готовий прославити Бога сил. В цьому світі були б ці три мужі, Даніїл, Іов і Ной, то родичів не могли би своїх врятувати. Від голоду, від іншого такого всякого нещастя там прощається. Тільки свою душу. То Марія, каже, вибрала кращу частину, яка від неї не відніметься. Марта багато що багато турбується. То для всіх, для поганів є, і для цих, і для євреїв. Всіх одне те правильне слово. Прибудь в Євангелії, пізнай цю істину, прибудь в 15 главі Івана, що я правдивий виноград, отець мій виноградар. Не будь цього гілкою там, а таку гілку, яка обчищає, що святий хай освящається ще. Не задовольняйся тому, що корінь тебе носить. А от як не обрізано проти тіла обрізаного, не врахується необрізання обрізання. Він страйв робив, щоб і були таким, як він, були похожі. Він єврей, каже, вони єврей, я єврей. Обрізаний на восьмий день. Німого племені англійський стаков Ізраїл, народу Ізраїлевого.